Вітання всім шанувальникам футзалу. На ваших екранах матч заключного туру першого чемпіонату області з футзалу. Матч, в якому вирішується дуже багато. Зустрічаються команди, які перед цим поєдинком, перед цим туром посідали перше та третє місця у турнірній таблиці. У ролі лідерів «Епіцентр», які мають в пасиві лише одну поразку, якою зазнали після того, як виграли фінал чемпіонату області з міні-футболу у комплексі «Маленький Париж». І того ж дня, за декілька годин, вони тут грали матч чемпіонату вже з футзалу і поступилися. Ну, напевно, поступилися 1-2, якщо не помиляюся, але ясно, що на той час вони були виснажені і фізично, і морально, і, в принципі, це єдина поразка. Машзавод Везувій, який зараз в атаці, і ледь-ледь не відкриває рахунок Машзавод. Вони мають, ну, скажімо, в пасиві три нічиї. І решта всі перемоги. Ну, 7 турів, 8 команд, 7 турів. І давайте про склади команди. Умовні гості зараз у цьому поєдинку «Епіцентр», який зараз в атаці. Василь Савчук, Василь Савчук. І аут. У воротах Ростислав Храпко. Перший номер. Третій Олександр Назарко. Шостий Василь Савчук, якраз перед цим був він з м'ячем. Восьмий Віталій Савчук. Дев'ятий Андрій Бежанар, один з лідерів команди. 10-й Геннадій Куляк. Ну, зараз запресували. Запресували, дивіться, як віддав, який пас віддав зараз Андрію Савчуку віддав Ростислав Храпко. Андрій Бежанар, Бежанар, Бежанар віддає пас. Савчук не був готовий до прийому м'яча. 10-й Геннадій Куляк, 13-й Андрій Савчук, 20-й Денис Кандій, 21-й зараз в атаці Везувій Машзавод, обрізка удвох на одного і не вдається Бежанарю пройти суперника.
Порушення зараз, порушення, хоч мені ніби так на Василя Савчука нарвався сам Таріца старший, Микола. 21-й Павло Дяконенко і 22-й Олександр Діденко. Це склад команди «Епіцентр». Машзавод Везувій. В воротах Владислав Мельников, п'ятий Денис Зачіковський, третій Тарас Таріца, 10-й Микола Таріца. Зараз може бути небезпечно, але ось трішечки там Микола Таріца пішов трошки задалеко вперед. Ну і зараз кутовий буде. Кутовий буде біля воріт Машзаводу. Другий Олександр Лисюк, шостий Дмитро Давидний і сьомий Микола Коваленко. Ось в такому обрізному складі сьогодні так виступають машзаводівці. Тобто не у повному складі. Андрій Савчук з м'ячем. Обслуговує сьогодні цю зустріч Олександр Плахов, Валерій Шпирко і третій арбітр Андрій Телегей. Всі Чернівці. І від Савчук Василь стріляє, Василь Савчук, але повз ворота. Під нами тут і Андрій Телегей, і лікар Валерій Чинчик. Відкриваємо тут перспективу, да, для пасів. Ну, намагаємося піддивитися так, очима футболістів. Хоча ми зверху знімаємо. Микола Коваленко, Лисюк на Тараса Тарісу. Ну і трішечки тут порушував Тарас Таріца. І я думаю, що даремно тут виявляє надмірні емоції Тарас Таріца. Я думаю, що він все-таки він порушував. Жовта картка зараз має бути. Має бути зараз жовта картка, і вона буде. Валерій Шпирко. Валерій Шпирко показує Олександру Лисюку жовту картку. І напевно, зафіксують її. Ну так, передав протокол назад. Фіксують її. Ну, перспективно. Беженар пробиває прямо у Давидного. Ну і тут передача від Храпка прямо в руки Мельникову. Олександр Мельникову. Таріца. Таріца шукає продовження для атаки. Давидний. Давидний на Хандій, там Хандій, Хандій!
Тут ключ знайшли. Ну, знайшов, точніше, Валерій Шпирков побачив якийсь ключ від роздягальні, здається, на майданчику. Це становило небезпеку, тому що, ну, не дай Боже, наступити, підслизнутися можна. І за бокової лінії Куляк вже розіграв. Андрій Беженар. Беженар тут випустив м'яча за лінію. І Дмитро Давидний. Таріца. Таріца віддає, не проходить цей пас. Куляк. Куляк назад на Хандія. Знову Куляк, знову Хандій. Хандій, Хандій віддає передачу на Куляка. Куляк там його ззаду підтиснув так Таріца. Беженар, Беженар, Беженар звільняється і забиває Андрій Беженар. Відкриває рахунок у цій зустрічі на восьмій хвилині першого тайму. Ударом таким нехитрим ударом, можна сказати, але прямо в лівий кут нижній влучив Андрій Беженар. Ну, недаремно він один з лідерів епіцентру. Лисюк, Лисюк, м'яч залишається Хандій, але сам Діденко, Діденко, Діденко. Ну, там дісталося вболівальникам, вибиваючи м'яч, ну, до речі, восьмий номер Тараса Таріца, не третій, в протоколі я там не додивився, напевно. Троєчка, вісімка схожі. І знову Беженар. Беженар там цього разу не пробивав, віддавав, намагався віддати на Діденка пас. Ось Діденко зараз помилився з передачею. І вже швидко розіграли. Давидний, Давидний. Ну, Машзавод до цієї зустрічі. Машзавод відставав на 3 очки від епіцентру. Ну і зрозуміло, що в разі перемоги Машзавод обійшов би епіцентр в турнірній таблиці завдяки особистій зустрічі. Принциповості в цьому поєдинку додає той факт, що вони зустрічалися у вирішальному поєдинку бізнес-ліги декілька місяців назад, що там десь восени, по-моєму, це ще було. І Зараз дісталося Лисюку. Тоді Машзавод грав свій матч останнім і забив ворота суперників стільки, скільки треба було, рівно стільки там мало бути різниця, здається, в 10 м'ячів, якщо не помиляюся. Віталій Савчук не приборкав зараз, не зупинив м'яча. І Машзавод рівно стільки і забив, ну, різницю мається на увазі таку забезпечив і здобув перше місце в бізнес-лізі. А бізнес-ліга гостювала якраз на майданчику штучним покриттям Машзаводу, який, до речі, часто у нас з поля зору зникає, тобто коли ми обраховуємо ті майданчики штучним покриттям, які є, ну, це вже інша тема. Так ось, що там, не встиг за належні 5 секунд ввести м'яча у гру гравець Епіцентру, тому це право переходить до Машзаводу. Ну і ось тоді була розмова, що, мовляв, давайте зіграємо там, ну, була ініціатива від Епіцентру, давайте зіграємо золотий матч. Тоді, до речі, за Машзавод грав тоді Андрій Бежанар, тепер він вже у складі Епіцентру. Ну, може бути дуже небезпечно. І кутовий буде, так? Кутовий буде. Зачіковський там віддавав пас назад. Ну і Микола Таріца. Микола Таріца віддавав пас вперед на Зачіковського. Давидний, не в один дотик Микола Таріца намагався зіграти на Зачіковського, але Денис змістився вже трошки вперед, тому, ну, тобто, завершується просто принциповість стосунків між Епіцентром і Машзаводом. Звісно, що Епіцентр сповнений рішучості і в цьому поєдинку теж довести, що в бізнес-лізі вони могли бути і першими, або мали бути і першими. Ну, Машзавод тоді не погодився на ту ініціативу зіграти золотий матч. Мельников, Давидний. В цьому теж була і своя логіка, як якби зіграли би, то теж всі би аплодували стоячи, як кажуть. Микола Таріца тут мужньо прийняв на себе удар по ногам <laughs> від Хендія. Ой-ой-ой-ой, тут Лисюк, маючи в пасиві жовту картку, доволі небезпечно діяв там високо піднятою ногою. А тут заштовхали і в підсумку Куляк то Врізався в свого гравця. Беженар. Беженар. Правильно. Перехоплення від Миколи Таріци може бути, ну і напевне, так, правильно тут діє Плахов, на мою думку, правильно він діє, тому що поштовх був, Таріця прорвався, але Плахов зробив паузу. Я думаю, що класично він в цьому епізоді діяв арбітр. Арбітр, який подає надії, скажімо так, в арбітражі, в суддівстві. Так ось він зробив паузу і вже пересвідчившись, що Таріця не може зіграти, дограти епізод вище воріт, стріляє зараз Олександр Лисюк, дав свисток. Ну, так що все правильно, я думаю, було зіграно. Але принаймні дуже небезпечно. Зараз вже біля воріт Машзаводу. Ну, для того, щоб зберігалася інтрига, напевно, дуже важливо, щоб, ну, по-перше, не відривався далі Епіцентр. А ще важливо, ще цікавіше було б, якби Машзаводу вдалося відігратися. Микола Таріця зачепив Андрія Савчука. Савчук залишається, Андрій Савчук з м'ячем. І зараз за бокової лінії розіграють епіцентрівці. Куляк там так з м'ячем. Андрій Савчук на Біжанаря. Біжанар зміщується, зміщується, шукає для удару. І знайшов собі нагоду для удару, але пробив повз ворота. Зачіковський. Зачіковський на Давидного. Тут Тарас Таріця повернувся на майданчик. Тарас Таріця, який пограв за Меркурій. Звісно, що на нього великі надії покладає Машзавод Везувій. Давидний. Таріця молодший. Знову Давидний з м'ячем. Чичиковський. Лисюк переводить на правий фланг. Таріця. Давидний. Ну а удар то відбудеться чи ні? І ось так Василь Савчук. Василь Савчук трьох зараз розігрують. І забиває другий м'яч все-таки епіцентрівці. Геннадій Куляк зараз провалилися в обороні, провалилися машзаводівці, і це зовсім не на користь інтриги і цікавості до цього вирішального поєдинку. Хоча бачимо, що майже повні трибуни, там в дверях стоять, але не бачать, що є декілька місць ближче до воріт Владислава Мельникова. Ну, тут провалилося і в результаті Трішечки почали нервувати зараз гравці Машзаводу. Це теж не на користь інтризі, тому що для того, щоб відігратися, треба зіграти злагоджено і зіграти. Класичний розіграш комбінації, просто прекрасно. Храпко, Андрій Савчук і Денис Хандій. Хандій ставить точку у цій комбінації і буквально за якусь там хвилину два м'ячі забивають епіцентрівці і роблять супер заявку на те, щоб зробити дубль в сенсі порушення було проти Зачіковського, зробити дубль в сенсі перемоги на чемпіонаті області і з міні-футболу, і з футзалу. Зачіковський назад на Лисюка. Лисюк пішов Давидний вже в ролі п'ятого польового. Ну, це, звісно, що ні. Ось зараз тайм-аут. Тайм-аут беруть епіцентрівці, ну, тому що м'яч у них має бути. І зараз якісь там настанови залунають в складі епіцентру дають. І Кривенчук там Валерій в якості тренера. Щось він там звертає увагу на, напевно, на дії в обороні, що, можливо, кажуть, що більше потримати м'яч, розійтися по різних флангах, там і десь поганяти суперника. Це я так припускаю. Насправді я не чую, що там говорить Кривенчук. А тут що? Влад Мельников і четвірка гравців. Четвірка гравців — це Давидний, Коваленко, Зачіковський, Тарас Таріса. За бокової зараз. Ми тут бачимо, що Владислав Храпко тут відтягнувся праворуч і готовий прийняти він цей м'яч. Ну і він уже продемонстрував декілька хвилин назад, що може віддавати суперпаси через весь майданчик. Він віддав пас на Савчука. Савчук З короткою обробкою переадресував м'яч на Хандія, і Хандій зробив рахунок 3-0. Практично знявши питання. Ну, тут ось Коваленко дивився запитально на арбітра, Плахов був поруч, Плахов порушення не фіксував, тому треба було продовжити гру. Так, можливо, трішечки підштовхували. Лисюк в якості п'ятого польового, ну, в якості граючого голкіпера, п'ятого польового. Подивіться, як класно зараз пресингують. Ну, даремно, звісно, що, по-моєму, там ускладнено, можна було спробувати, можливо, і пробити Лисюк на Коваленка, Коваленка на Давиднова. Лисюк. І тут одна помилка, і четвертий м'яч залітає, і все. Ну і що? Тариця, Тариця, Тариця. Втратив м'яч і спостерігав там, що там далі буде, хоча, напевно, слід було би, здається, сам себе шокував, тому що загубив м'яч по ходу і хвилина 20, ну, показує він, що ага, Андрій Бежанар показує, що наступний буде пробиватися. Олександр Диденко м'яча не зловив. Так, 5 фолів вже у Машзавода в пасиві в цьому таймі, тому наступний буде пробиватися. Остання хвилина пробує Машзавод. Ну тут, як сказати, навіть якщо вони отримують м'яча в свої ворота, принаймні вони роблять все можливе для того, щоб відігратися. Ну, та зараз от немає тут особливо з ким перепасуватися. 40, менше 40 секунд вже до завершення. Тут треба пробувати розіграти. І Тариця, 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 Тариця з м'ячем. І пробував перекинути. Ну, не знаю, чи то ворота перекинути він пробував, чи то... Ну і ось зараз є можливість, не влучає Тарас Тариця, на жаль, для прихильника Машзаводу. Ну і <laughs> зараз Зачіковський там з Храпком трішечки так повздорили, як кажуть, так, ну але все гаразд, останні секунди, все, вже Олександр Диденко, поки він кине, вже буде, ну і ось вже можна не реагувати на цей удар. Отже, за рахунку 3-0 завершується ось все нормально, все гаразд. Тут Хрипко так по-дружньому обійняв Зачковського, який перед цим трішечки там подавав йому, можливо, з елементами некоректності м'яч. Ну і 3-0. За такого рахунку перерва у матчі «Епіцентр» Машзавод.